Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Комфортно добиратись до школи.
Цих дітей справжні недитячі проблеми. Школи в селі Стара Гута Хмельницького району немає, а комфортно добиратись до Хмільника діти також не мають змоги. Шкільного автобусу для школярів чиновники не передбачили. Люди обурені, у проблему втрутився народний контроль.
Автобуса немає. Що нам сказали? Нам сказали, що це є нецільове використання коштів. Прийняли цей новий закон і виходить так, що школа міська, а діти сільські. Раніше все якось було налагоджено, а тепер, коли в нас закривали в селі школу, було 4 класи в нас. Обіцяли нам, що наших дітей буде перевіз в місто Хмільник і все буде добре.
Я працюю, чоловік працює, а відпустити двох дівчаток, там 2 кілометри з траси, треба добиратися в Гуту. Траса така, що машини одна за одною.
Люди скаржаться, діти звикли їздити у Хмельницьку школу, а тепер їм пропонують навчатись у школі села Голодьки, куди автобус буде їхати, та умови для навчання там зовсім інші.
Діти нікому не потрібні. Наших дітей ніхто ніде не хоче. Розділили село, село від міста відділили. Я хотіла б звернутися до тих представників і спитати їх, звідки вони повиходили, чи не з того самого села, і чогось на сьогоднішній день наші діти мають жити за тими законами, за якими вони хочуть.
Нам дуже важко їздити в школу, бо маршрутка для дорослих і там немає де місця, немає де сісти, і всі діти там стоять, а назад на трасі ганяють машини.
Хочемо їздити шкільним автобусом.
По очереді возять дітей. Ми їх охороняємо там, щоб машини не їхали. І це ж все ж таки 2 кілометри пішки йти з траси. І все. А так як в мене машина, то я заїхав, забрав.
Місцеві жителі розповідають, місце, де діти виходять з маршрутки, справжнє випробування для малечі.
Маршрутка їде з Хмільника і зупиняється, а там наверхі. А звідти вже дітки йдуть. Весь цей опасний участок дороги, тут дуже часто бувають аварії такі, що навіть люди гинули.
Їдемо у Хмільник дізнатися, чому діти не можуть, як і раніше, добиратись спеціальним автобусом до четвертої школи. За словами місцевих мешканців, саме цей автобус возив дітей зі Старої Гути до Хмільника. Тепер цей автобус возить невідомо кого. У четвертій школі запевняють, раді дітям зі Старої Гути і не проти, аби вони і надалі навчалися тут.
Батьки мають право вибрати навчальний заклад, який вони вважають за необхідне. Школа не перечить і, навпаки, рада приймає всіх бажаючих дітей навчатися в нашій школі.
А от у райдержадміністрації запевняють, перевезення школярів не їхня компетенція. Мовляв, всі питання до облдержадміністрації.
З бюджету ми не можемо виділити. Ми повинні забезпечити своїх учнів населення Хмельницького району.
Але ви будете сприяти тому, щоб ця ситуація вирішилась.
Ми не будемо цього, знаєте, як кажуть, не, щоб не вирішити це питання, але будемо допомагати. Але є сільський бюджет, районний бюджет, обласний бюджет і державний бюджет. Ми не маємо ніякої копійки використовувати згідно.
Тож журналісти народного контролю вирушають у Вінницьку ОДА. Там з'ясувалося, питання перевезення школярів все ж таки вирішується на місцях.
З 2015 року, відповідно до чинного законодавства, питанням перевезення займаються органи влади на місцях. Вони разом з районними радами повинні вирішувати питання організації підвезення учнів. А там ще йде мова про те, що батьки бажають навчати дітей в районному центрі.
Журналістам народного контролю пообіцяли, працюватимуть над вирішенням проблеми.
Треба сідати на місці і вирішувати це питання. Я вам обіцяю, що ми це питання залишимо на контроль.
Ми і надалі будемо стежити за ситуацією. Євгенія Гулько, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.